Кіно об'єднує. Під таким гаслом режисери, продюсери, актори, представники Держкіно та парламенту зібралися у Києві, аби поділитися здобутками галузі та окреслити плани на її розвиток. Нині українські фільми охоплюють широкий спектр жанрів – від драм до комедії, від історичних епосів до фантастики. Скільки коштів виділяє держава на нові стрічки, скільки їх нині в розробці та які прем'єри побачимо вже до кінця цього року, Віолетта Товкес розповість.
Кіно і культура часто були недооцінені у нашій державі, і ворог цим користувався. Нині українська кіноіндустрія переживає суттєві зміни. До прикладу, у ка ве це Парковий презентували аж сім кінострічок, які вже незабаром вийдуть у прокат. Кіно об'єднує. Перед презентацією кожної стрічки режисери та продюсери розповідали про знімальний процес, як зароджувалася ідея сценарію та які знаменитості у них зіграли. Відтак кінорежисер Володимир Мула у своїй стрічці «Гра на перехоплення» показав історію двох братів. Один військовослужбовець, інший – футболіст, який представляв нашу команду на Олімпіаді у дві тисячі двадцять четвертому році.
Блін, пацани, будемо на позиції дивитися.
Прем'єра відбудеться вже у вересні на Одеському кінофестивалі. А ось стрічка «Прикуті до землі» відзнята у спільному виробництві України, Румунії та Італії з залученням іноземних команд та акторів. Головну роль зіграла італійська зірка Клаудія Джеріні, відома за фільмами «Джон Уік» та «Страсті Христові».
Ми знімали у місті Сірет поблизу кордону з Україною, а потім в Чернівцях. Це було неймовірно. В костюмному цеху працювали лише українці, професіонали найвищого гатунку. Я дуже щаслива, що в мене був такий досвід і сподіваюся скоро представити мій фільм в Україні. Сподіваємося, що ця війна закінчиться.
Іноземці приїжджали сюди, вони не побоялися це зробити. Режисерка фільму Лідія Чорний, вона приїжджала на пітчинг і пітчингувала зі мною проект в Києві. Це було дуже цікаво, тому що в цей момент сталася повітряна тривога, і вона так каже: це ж, напевно, що з фільму. Я кажу, ні, це, це насправді.
Чекає на глядача і друга частина комедії «Крашанка». Це поєднання гумору та квантової фантастики. Ролі зіграли Олеся Жураківська, співачка Кола та Станіслав Баклан.
Хто у вас за князя? Володимир. Князя. Будете релігію обирати. З православ'ям не зв'язуйтесь.
З'явиться в Україні і свій Гаррі Поттер – фентезі для сімейного перегляду «Хрещатик сорок вісім дріб два».
А ви, мабуть, з іншого міста? Щось ми вас у потойбіччі Києва раніше не зустрічали.
Яке таке потойбіччя?
Є дійсно будинок сорок вісім в Києві на Хрещатику, але дроб два немає. І це ми вигадали цей дріб два для того, що саме за цією адресою потаємний вхід в магічне підземелля Києва, де живе потойбічний світ Києва з чотириста вісімдесят другого року, з дня заснування, з року заснування Києва.
Одну із ролей зіграла акторка Наталка Денисенко.
Ну, роль відьми. Я така, все, я біжу, я біжу. Це дуже яскрава, класна роль. Ми там робили такий неймовірний грим. Це Те кіно, яке зараз дуже потрібно кожному українцю, щоб піти зі своєю родиною в кінотеатр, щоб отримати позитивні емоції, побачити, як добро перемагає зло.
У прокат стрічка вийде вже у березні наступного року. У планах відзняти і другу, і третю частину, каже продюсер. Адже нині критично мало українського контенту для дітей та підлітків, а без підтримки держави його буде іще менше.
Якщо не буде такого інструменту комунікації від нас, цю, цей вакуум займе будь-яка інша країна. І саме погано, якщо це займе ворог. Тому ми мусимо створювати такі фільми.
За словами очільника Держкіно Андрія Осіпова, цього року на зйомки українських фільмів із держбюджету виділили дев'яносто п'ять мільйонів гривень, тоді як у дві тисячі двадцять четвертому – майже вісімсот мільйонів.
Цього року планується завершення більше п'ятдесяти українських фільмів. Вони будуть здані. А е, українські релізи в прокат вийде тринадцять фільмів. У нас, звичайно, касові збори, які на голлівудських прем'єрах, вони не співставні з українськими. Проте ми маємо обнадійливу статистику, коли українські фільми повністю окупилися в прокаті.
Відтак у топи за переглядами у кінотеатрах потрапили «Мавка», «Довбуш» та «Я, Побєда і Берлін». Вони – лідери національного бокс-офісу. Нині в Україні сто вісімдесят сім кінотеатрів, із них тридцять п'ять у Києві. Саме на столицю припадає близько п'ятдесят відсотків від усіх касових зборів по країні. Продюсери вбачають у цьому проблему.
На прикладі Польщі, Франції, де тисячі кінотеатрів, ми бачимо історію, коли в них кіно окуповується. А там, до речі, населення плюс-мінус, там, скажімо так, так, в рівності до нашого. Воно окуповується завдяки тому, що коли ти в кожному місті маєш кінотеатр, то у глядача вибудовується звичка до перегляду свого.
Тож напрацювали законопроєкт, яким ініціюється державно-приватне партнерство із будівництва культурних центрів по всій країні.
Це не окремо настоящий кінотеатр, це дуже важливо розуміти. Там є все, все, що охоплює культуру. Тобто вранці або вдень ви ведете своїх дітей на якісь кружки, там, на музику, на балет, так, на малювання і так далі. А ввечері ви йдете або на театр, або на виставку, або на якусь театральну виставу гастрольну, або в два-три зали, кінозали дивитися кіно.
Захід кіно об'єднує показав. Нині національний кінематограф динамічний, різноманітний, якісний та актуальний. Дивись своє, підтримуй українське. Віолетта Товкес, Віктор Зеленков, Вікна С Т Б. Єдині новини.